Вітаю на каналі. Маємо ось такий екземпляр. Це у нас ялівець, чи на російський можжевельник. І що ми тут маємо? Ми тут маємо ось таку картину. Вчора цього не було, сьогодні з'явилося. Це у нас прояв іржі. Скоро ці рожки іржі підсохнуть трішечки і будуть пилити. І всі ці спори, вони полетять на грушу. І груша заразиться і буде плямиста стояти у іржі. Ну а потім ця іржа повернеться знову на ялівець. Ось так це виглядає. Тобто це в нас як індикатор. Оце ось. Зараз ми попрацюємо скором по цій рослині, вб'ємо цей гриб, але не факт, що сусіди будуть працювати і вбивати цей гриб. Тобто він скоро вже почне летати, спори почнуть вже розповсюджуватися. Тому ми вже повинні задуматися про захист нашої груші. Груша у нас зараз активно квіткує. Тому зараз ми, в принципі, можемо попрацювати, але тільки фунгіцидом. Ну, тим же скором захистити нашу грушу. Але не хотілося б, я би хотів попрацювати баковою сумішшю імідоклоприд, я хочу попрацювати, і скор. Дифеноконазол, діюча речовина. Значить, я почекаю ще десь там 5-6 днів і тоді буду робити обробку. Але треба звернути увагу, скоро почне вже спори летіти, і нам потрібно захистити листочки, саме превентивно захистити. Ну, тому що коли вже піде зараження, вже не так ефективні будуть препарати працювати. Максимум це коли там почнеться перші плями попрацювати. Тому будьте уважні і починайте вже захищати ваші груші. Цей рік взагалі такий чудний якийсь. Взагалі цю обробку я в минулому році робив десь там 10 травня по груші працював. А цей рік на 2 тижні, майже на 3 тижні все раніше. Так що отак.